Симптоми генітального герпесу.
Ну що ж, якщо ми говоримо про генітальний герпес, то якщо це рецидив, тобто захворювання неактивне, не активізується, то практично ніяких скарг у жінки та й у чоловіка, якщо він його має, не буде. Тобто людина навіть не підозрює про те, що в неї є якась хвороба. І хвороби в цей час немає. Але коли проявляється захворювання або йде загострення хронічного процесу, або первинне інфікування, то частіше всього перше, що турбує людину, це висипка в місцях геніталій. Це може бути на великих статевих губах, це може бути на малих статевих губах, це може бути в анальній зоні, це може бути на сідницях, або це може бути на стегнах. Власне, спочатку все починається з свербіння, з печії.